Не спіши.
Добрий вечір, Олександр Анатолійович.
Доброго дня вам.
Ми приїхали в канал 1+1, хочемо маленьке інтерв'ю у вас взяти. Скажіть, о, я бачу, ви на прес-конференцію так приоділися, ну покажіть який костюмчик.
Пожалуйста, я вам хочу сказати, що я займаюся і підприємцем в даний момент. Я маю в себе під свої відповідальності, маю підсобне хазяйство.
А чим ви займаєтесь?
А я займаюся.
Що ви вирощуєте?
Ви не повірите, свині, свиноматки, я займаюся всіма. В мене є три види свиноматки. В мене є ландраси, 250 штук, чорно-біла раба, то дуже рідка, то дуже рідка худобина.
А пальми?
І рижі.
О, рижі.
Рижі. А рижі то взагалі їх в Волочиському районі навіть і немає. Я їх завозив аж з Закарпаття.
Я бачу, кошти пішли нормальні, ви бачу, офіс собі приєднали.
<laughs> Да. Ну, кошти то.
Пальму маєте. Де ви? На морі?
Ну, кошти я взяв, так казати, в другому офісі.
Це у вас є два офіси?
А?
Два офіси?
Да, я маю два офіси.
В одному офісі гроші складаєте, а в другому живете.
А в третьому бухгалтер є.
Нічого собі?
Да? І я займаюся.
А скільки гектарів землі, чи ви землею не займаєтесь?
А з землею я поки починаю займатися, я вже взяв 300 гектарів землі. Но факт того, що землі я взяв, ну, мене не влаштовує воно.
Вас влада не влаштовує за тепер?
І влада не влаштовує, бо тут я вон був в сусідських областях, Вінницькій, Харківській, там Дніпропетровській, воно мені того Хмельницька в даний момент не влаштовує. А не влаштовує чого?
Дощі не дозволяють.
Природні умови.
Природні умови. Но, я думаю, в надії на торічний рік, на торічний рік, я все це, я решу ці питання.
Вирівняєте все. Але я бачу, що ви трошки брешете, що урожаю нема. Живете ви непогано, бачу, мартіні попиваєте.
Ну, то таке, то мартіні, то не...
Це ж не дешева розкіш.
<coughs>
Якби ви гроші не мали, ви б самогон купили?
Не перебивайте. А раз ви кажете мартіні. Мартіні я не купляв тут, то мені приносить самий лучший бармен області.
Може, це з Ростова вам друг ваш передає, той, що виїхав?
То мені все того привозять із Мартіні. <laughs> Із Мартіні.
Заводу?
Да, все з завода.
Але от ви би поділилися хоч одною бутилочкою з тим своїм другом, що в Ростов виїхав?
А хто в Ростові?
Ну той, що бізнес сам хотів зробити. Той, що сам з свого крісла не пішов, той, що його ганебно вигнали, той, що фамілія, ну, його на букву Я.
Янукович?
Ну.
А, той? Ха! Я за ним можу і розказати. Він до тої Мартіні взагалі не причасне діло. Ну,
А може, у вас погано діла пішли після того, як він виїхав?
Наоборот, лучше. Він мені...
Ви перестали з ним ділитися?
Він вже все, вже він ніхто, можна сказати.
Передайте, так як ви кандидат в президенти, передайте привіт нашим своїм обранникам і людям, і
Я собі теж, я вже даю кандидати в президенти. Якщо я буду в президентах, то Янукович, всі там видихають. Мене люди уважають. Бо тому що я людина. Я в кожній області, в Харкові,